Ці курси — це дуже, дуже велика справа.
Научился читать хотя бы вот эти все вот символы, куда смотреть, в какую сторону, в какой угол уже. И научился, прежде всего, самое главное, что не бояться вот этого вот агрегата под названием компьютер.
Годы, те, которые прошли, их не замечаешь. Становишься снова таким молодым, и как будто ты пошел, с кем не виделся с первого, с 10-го, может быть, класса, то очень приятно.
Їх толерантно називають людьми літнього віку, але про роки вони самі говорять найменше. Написати електронного листа, проглянути стрічку новин чи скачати улюблену музику – за 4 місяці ці студенти перетворилися на затятих відвідувачів соціальних мереж та інтернету. Новому спілкуванню радіють, мов діти.
Я сейчас могу общаться со своими одноклассниками, могу общаться со своими друзьями не только вживую, но и по компьютеру, и со всем миром. Это такой очень большая возможность, как говорится. Тем более мне на пенсии это очень приятно вспомнить молодые годы, с кем не встречался по 40 и более лет.
І на початку занять ми виробили для групи певні правила, якими ми користувалися, і з найтаких важливих правил ми виокремили те, що ми взаємодопомагаємо один одному. І мені дуже сподобалось те, наскільки підтримували група один одного, тому що в групі є різний рівень знань. Да? В когось виходило швидше займатися, в когось хтось пропускав заняття з своїх, да, поважних причин. Але то, наскільки вони взаємодіяли між собою, ну, просто приємно радувало.
Пані Ніну у групі звуть відмінницею. Колишня головна бухгалтерка, яка використовувала комп'ютер лише для звітів, на заняттях відкрила для себе безмежні можливості інтернету.
Ви собі не уявляєте, я знаю і електронну почту, і інтернет, і оце прекрасне, що тут можна створювати пейзажі, презентації. Тут дуже багато можливостей, можна дивитись фільми, <laughs> і можна багато-багато чого, інформацію можна черпати з інтернету.
Слайд-шоу Ніни Ковальчук – це гордість усієї групи. Власноруч дібравши ілюстрації та музичний супровід, студентка присвятила презентацію про Україну своїм викладачам.
Для мене наша рідна Україна під час теперішніх подій – це саме, що є рідне наше, правда? То я захотіла із інтернету знайти гарні краєвиди і навіть музику. І в мене вийшло. І я така щаслива. <laughs>
Володимир Лунін – найстарший учасник групи. Він щодня переглядає інтернет-новини і, як сумлінний учень, повторює: теорії без практики немає, а сідати за парту не пізно і в 77.
Научился я печатать, отрабатывать документы, составлять таблицы это по своей работе, по своей службе. Вот. А конечная цель, конечно, выйти в интернет, выйти к друзьям, вот, общаться с детьми, получать письма.
Привет, дорогая сестричка.
Пан Віктор пише повідомлення для сестри. Вона в Ізраїлі, він у Вінниці. Спілкуються у мережі майже щодня. На його сторінці 170 друзів. Завдяки новим знанням підполковник запасу тримає контакт із друзями по училищу.
Я заканчивал Суворовское училище еще в 71 году. Вот. И я нашел своих друзей, с которыми не виделся 37 лет, ну, одноклассников по Суворовскому училищу. И мы встретились в Москве на 70-летие, да, по-моему, нет, 65-летие Суворовского и Нахимовского училища. Это был шок, это были сопли, слезы, обнимания, воспоминания. Это до такой степени. У меня есть много фотографий с этих встреч. И мы общаемся вот по одноклассникам, по электронной почте общаемся.
Координаторка проекту Анна називає цей випуск унікальним. У групі вперше переважають чоловіки. А допомога один одному на заняттях та оптимізм студентів вразили її над усе. Переконана, спрацювало гасло єднання поколінь. Досвід старших та знання молодших стали взаємно корисними.
Ми зрозуміли з досвіду наших минулих груп, що люди приходять спілкуватися. Навчання є, звичайно, обов'язковою складовою. Ми хочемо бачити результат. Але головне для нас – це спілкування, гарний настрій, позитив. Тому в цьому році проєкт називається «Єднання поколінь», і ми поєднуємо досвід старшого покоління і знання, і можливості молоді.
Для довідки, випуск 2014-го є продовженням п'ятирічної ініціативи вечірнього народного університету «Третій вік». Втретє проект підтримала Вінницька міська рада. А для усіх охочих навчатися у 60 у центрі Поділля Соціум кажуть: продовження буде.
Треба бути в ногу з часом. Пенсія – це ще не все, не кінець, правда?